Чорнобиль. Як сталася найбільша ядерна катастрофа в історії людства? Місто Чорнобиль розташоване на півночі України, за шістнадцять кілометрів від кордону з Білоруссю і за сто десять кілометрів від Києва. тридцять років тому це був Радянський Союз. Чорнобильська атомна станція імені Леніна була однією з найбільших в Радянському Союзі. Її проектна потужність – шість тисяч мегаватт. Два з чотирьох енергоблоків побудували в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Кожен енергоблок складається з ядерного реактора і двох парових турбін. Будівництво двох інших завершилося в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Саме на четвертому і стався вибух. Що насправді сталося? За даними радянського слідства, основна причина – помилка персоналу. За висновками комісії подальших років – недосконала конструкція реактора. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого четвертий енергоблок готували до ремонту, а перед цим персонал повинен був випробувати новий режим. Під час випробувань потужність реактора впала. Відключення загрожувало зривом випробувань, тому було вирішено знову підняти потужність установки. Після натискання кнопки зупинки реактора наприкінці випробувань у ньому навпаки пришвидшилась ланцюгова реакція. Стався вибух, який зніс тисячотонну плиту над активною зоною, де було ядерне паливо. О першій годині двадцять чотири хвилини відбулися два теплові вибухи, які призвели до руйнування четвертого блоку. Одразу після катастрофи загинула тридцять одна людина. сто п'ятнадцять тисяч осіб були евакуйовані з тридцятикілометрової зони. У ліквідації наслідків аварії брали участь понад п'ятсот тисяч осіб. У результаті аварії стався викид трьохсот вісімдесяти мільйонів кюрі радіоактивних речовин, в тому числі ізотопів урану, плутонію, йоду, цезію і стронцію. двісті тисяч квадратних кілометрів – приблизна територія забруднення радіонуклідами, близько сімдесят відсотків припадає на Білорусь. Масштаб катастрофи у сотні разів перевищує вибух ядерної бомби в Хіросімі. Через півроку над четвертим блоком був побудований бетонний саркофаг, який затримав, однак не припинив радіаційне забруднення. Інші енергоблоки повернули в експлуатацію до двотисячного року. У дві тисячі дванадцятому році почалось будівництво нового саркофагу. Новий саркофаг буде мати довжину двісті шістдесят метрів, а ширину сто шістдесят п'ять метрів, висота сто десять метрів. Роботи з його зведення завершаться у дві тисячі сімнадцятому році, а термін його експлуатації – сто років. Арка зводиться на відстані від саркофага, щоб уникнути опромінення будівельників. Пізніше арка вагою тридцять одна тисяча тонн буде насунута на саркофаг. Арка проїде двісті п'ятдесят метрів. Під аркою нового саркофагу планується частково розібрати старий. Загальний бюджет проекту з будівництва нового саркофагу – понад три мільярди доларів. Для порівняння, відправка на Марс марсоходу Curiosity коштувала НАСА два з половиною мільярди доларів.